ді енд ді – цікава гра. Тут ти можеш стати і могутнім воїном, і харизматичним лідером. Але що як цього замало? Рамки персонажа тіснять, і твоєму птаху творчості кортить вирватися з коробки. У мене є дві таблетки. Обираєш синю і лишаєшся грати за персонажів. Але обираєш червону і можеш контролювати хід історії, переписувати її, подорожувати у часі, бути усім та всюди. Що я пропоную тобі – це всемогутність. І якщо вже на то пішло, мене звати Іван Супрун, я данжн майстер у Dice and Bones, і я підкажу тобі, як бути ДМом. Бути данжн майстром чи ведучим будь-якої рольової гри означає брати на себе роль оповідача. Гравці відповідальні лише за своїх персонажів, які лишаються головними героями. Роль майстра ж полягає у тому, аби вести їх через пригоди і разом створювати історію. Майстер у більшості ігор має абсолютну владу і авторитет, адже йому відома вся інформація без винятків. Для простішого розуміння це письменник, який розповідає історію в реальному часі, але його герої живі та незалежні від майстра люди. Ця квінтесенція призводить до унікального процесу сторітелінгу, який неможливо повторити одній людині. Та логічне питання початківця – чому саме я? Так, роль гравця на початку виглядає значно кращою за роль майстра. Гравець завжди лишається головним героєм. Це він вбиває дракона, він рятує принцесу і отримує скарби. Та придивіться детальніше до всього, що робить майстер. Без ДМа немає ніякого дракона, що охороняє скарби, а принцеса лишається тільки в тривожних снах лицаря. Ти творець. Гори, ріки, країни, цілі континенти, їх історія та релігія, культура та війни – це все створюєш ти. Ти – це той смішний гоблін-торговець, якого обожнюють твої гравці. Це ти той магічний замок, що так приваблює шахрая. Це ти той харизматичний антагоніст, якого щиро ненавидять гравці. Гравець може прожити нове життя в ролі свого персонажа. ДМ натомість проживає сотні життів. Єдине обмеження для тебе віднині – твоя уява. Досі думаєш, що роль майстра нудна? Що ж, коли я вперше почав грати у ді енд ді, я був у ролі гравця, але майстер у тій сесії був жахливим. Він бурмотів, постійно ображався та сперечався, та й просто не давав можливості бодай комусь отримати задоволення від гри. Це підштовхнуло мене взяти справу у свої руки та спробувати вести гру. Спершу виходило так собі, але згодом стало виходити краще. І тепер, завдяки ді енд ді, я маю не лише улюблене хобі, але й чудових друзів.
Вести гру складно, це пи***ць який великий стрес. Адже ти завжди у центрі уваги, від тебе залежить, що далі відбудеться. На твої плечі падає купа розрахунків, наративу, а також десятки, якщо не сотні годин підготовки. Тому дивись наступні ролики. Там ми розберемо і як вести гру, і як створювати світ, і заглянемо за ширму Dungeon Master. А конкретно наступний ролик буде про те, як підготуватися до своєї першої сесії. Сподіваюся, ця серія роликів стане для тебе чудовою нагодою відкрити новий бік рольових ігор. Допоможе у підготовці та грі, а також, найголовніше, надихне на нові, неймовірні історії, аби пережити їх разом із друзями. Підписуйся на YouTube та Twitch канали Dice and Bones, надихайся разом із нами і насолоджуйся грою. До зустрічі!